Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми в центрі нашого чудового міста Полтави, вулиця Зигіна. Приїхали, щоб здати тут трьохкімнатну квартиру в цьому гарному, теплому, чудовому цегляному будинку. 70 квадратних метрів наша квартира. От такий наш будинок. Ще раз повторюю, це центр міста, парковка авто, все тут поряд. АТБ, магазини, садочки, школи, зупинка транспорту. Все, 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 все в наявності. І давайте наразі пройдемо і подивимось нашу квартиру із середини. Так, і розпочинаємо наш огляд. Тут такий коридор. Бачимо тут шафа. От він функціональний в обидві боки. І пішліть, почнемо із великої кімнати. 20 квадратних метрів. Бачимо, вона обладнана меблями та спальними містами, диван, шафа із виходом на балкон. І давайте з цього ракурсу бачимо, от така чудова кімната, величезна. Шафа для речей, піаніно і кондиціонер. Світла. Світла кімната, бо тут два вікна. Ідемо далі. Такий функціональний коридор і кухня, газовий лічильник. Тут обладнана вбудованими меблями, варильня поверхня. Бачимо ми мікрохвильову піч і холодильник. Давайте пройдемо наразі. Також у нас з виходом на балкон. І давайте глянемо із цього боку. От такий ракурс, бачимо лічильник. І бачимо все, що тут є в наявності. Йдемо далі. Далі ми із коридора попадаємо у дитячу кімнату. Тут двоспальне ліжко, таке величезне. Така дитяча кімната. Також вона обладнана шафою для речей. Далі по коридору нас чекає суміщений санвузол. Чудово тут кахлі, чудова техніка, пральна машина, лічильники. Все нове, бачите, все блищить, дуже гарно, дуже в гарному якості. Санвузол, тут кладовка і тут третя кімната. На жаль, вона без меблів, але якщо можна, то доставити, якщо є. Так, і от такий величезний балкон, шикарнючий. Можна навіть займатися спортом із виходом на західну сторону нашого чудового місця. От такий чудовий краєвид тут. Особливо буде гарно ввечері, коли буде захід сонця. Бачимо тут, як на руці все наше місто, дуже гарний краєвид. І от такий коридор. Йдемо далі. Я вам покажу Те, звідки ми і розпочинали нашу відеозйомку. От, кімната. Кого зацікавила дана пропозиція, то не гайте часу, звертайтесь. Чекає квартира на свого орендаря. Допоможемо, з радістю всім покажемо, розкажемо. Так що не зволікайте, ще раз кажу. Всім гарного дня, добра, настрою, сонячного ранку, всього найкращого.